8 будиночків для 700 поранених. Соціальне житло зведуть у Львові. Кампус розташовуватиметься на вулиці Миколайчука. До року часу тут зможуть мешкати поранені переселенці, які проходять реабілітацію у межах проєкту «Незламні».
Передбачено різного там одно-, двох- і трьохкімнатні такі кампуси. Тобто фактично ті, хто вже пройшов головне втручання в лікарні, хто вже є на стадії реабілітації, чи, наприклад, на колясці, чи, наприклад, з протезом, а вони зможуть тут перебувати, тобто вони зможуть перебувати так само, хтось зможе з сім'єю, тому що тут буде відбуватися важливий момент соціалізації.
До слова, проєкт реалізують спільно з Єврокомісією.
Єврокомісія передбачає для цього проекту грант в розмірі 19,5 мільйонів євро, так само за співфінансування з боку міста. Вже зараз розпочинається етап безпосередньо підготовки ділянки, тобто це є етап, коли відбуватиметься зйомка, це геодезія, геологія, ряд технічних питань.
Раніше на цій земельній ділянці місцеві облаштовували городи, втім земля комунальна.
У нас тут є дві земельні ділянки, які є надані нам в користування для будівництва житла для внутрішньо переміщених осіб, які будуть потребувати реабілітації.
Росіянами підірвано ТЕС, відбулася окупаційна комісія одразу на там за кілька годин після цього і прийнято рішення про узурпування містечок.
Ось, відповідно, ми можемо їх спостерігати тут. Поки що є зелень, частково є оброблена земля людьми.
Натомість розпочати будівельні роботи тут планують всередині осені. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.